Лайфхак, завдяки якому на моїх вишнях і черешнях практично немає попелиці. Ще до початку їх активного руху я на стовбур дерев прикріпила ось такі ліпучки від мух. Зараз вони вже практично не липкі, але мурахи все одно бояться по них йти. Не знаю, як це працює, чи вони розуміють, чи вони бачать, що там є їхні <laughs> родичі. Окрім липучок, звісно, потрібно посипати засоби від мурах, тому що всі мурахи нереально зібрати на ці липучки. Спочатку я використовувала від мурах Бровс, але для того, щоб підсипати під кожне дерево, треба просто якась нереальна сума, так як у нас в саду близько 40 дерев. Тому я вирішила спробувати рембек. Він повинен спрацювати не тільки від мурах, а ще і від личинок хруща і медведки. У пристовбуровому колі забирала бур'яни, злегка розпушувала землю, вносила туди цей засіб і загортала його. Обробляти дерева від попелиці фактично немає сенсу, якщо не боротися з мурахами, тому що потрібно працювати комплексно.